Вітаю на каналі Польська для українців. Дієслова майбутнього часу, перша особа, однина, чоловічий і жіночий рід. Тобто ми говоримо, якщо хтось не розуміє правила, по-простому на хлопський розум, говоримо про те, як ми кажемо за себе, що ми будемо робити в майбутньому часі, що ми ще не робили і як ми плануємо робити щось. Добре, jedziemy. В польській мові, якщо хтось дає екзамени, а вас будуть писати, то питати, ви маєте ходити в школу, маєте давати відповідь, то ми розмовляємо о czasownikach liczby pojedynczej, pierwszej osoby, kobiecej i męski rodzaj. Liczby pojedynczej, osoby pierwszej. Jutro ja, oto je. Pierwsza osoba, oto je. Tak? Pierwsza osoba, liczba pojedyncza. Oczywiście, że to mogło tego nie być, bo to można powiedzieć tak, ale mówi się, że jutro będę, tak? No ale dlatego akurat ludzie później to, aha, jutro będę, to znaczy on będę, ona będę, oni będę i tam będę i będę. To polszczyzna. Ja polszczyzny nikogo nie uczę. Ja uczę języka polskiego, rozmawiać po polsku i tak dalej i temu podobnie. Dobra, jedziemy. Jeszcze raz. Przepraszam. Przepraszam. Jutro ja będę pracować do godziny pierwszej. І маємо, завтра я буду працювати до години першої, тобто до 13 години. 13 години, тобто та година, що перша, так? Далі там вже obiad. Obiad або południe. Тобто jutro ja będę pracować do godziny pierwszej. Завтра я буду, я będę. І то оце ви маєте вивчити там. А тут не важно, чи jutro, чи pojutrze, чи в понеділок, второк, środę, czwartek, piątek, sobotę, w niedzielę і так далі. Ви маєте сказати: я będę pracować, odpoczywać, jechać, brać, podawać, szukać, znajdywać, pomagać, prosić, zapraszać, ну і так далі. О, то вам вже копицю наклав, щоб ви, ну, прослухаєте ще раз, тоді будете розуміти. Далі. Jutro ja będę pracować do godziny pierwszej. Tak? Po południu albo z obiadu, można powiedzieć? Po południu albo mówi się z obiadu, albo po obiedzie.
Będę miał, miał, będę miał, буду мав, кажуть на Західній Україні. Так, буду йшов, буду мав, буду видів. Так, będę miał, Рогатинський район. Там, Васичин. Лівов, правов, ногов, руков і так далі. Ну. Трудно. Так, po południu będę miał albo miała inną pracę. Тобто з полудня буду мати або буду мала, якщо вже там на українську мову перекласти вам так, щоб ви зрозуміли, іншу працю, так? І тут є, бачите, цей часовник має зазначений рід. Ну, бо якби було mieli, то мали, то вже йде про множину. А в множині вже так само роду не, ну, нема. Хіба в реченні видно, ну, дві kobiety mieli щось зробити. Ну, то відома річ, що ми вже не поставимо той часовник в чоловічий рід. Ну. Trzeba, aby było dwaj faceci, nie? Dobra, dalej. Бо, бачите, і в нас в українській мові я мав, я мала. Ну, старайтеся те саме, якщо ви можете українську мову прикласти для розуміння, але не до вимови. Бо, ну, буде польщизна. Далі. Po południu będę miał albo będę miała. Маємо просто ту А сюди перекладаємо Л з крескою. Miała. Inną, inną маємо А з крескою. Не inną, ми не пишемо тут О. О і букву В. Де вона? О, тут. Тут ні, inna. Пишемо inna і даємо хвостик такий. Inną. Pracę. Pracę. Ну, чуєте то Ев, не чуєте. Ви якщо не скажете, то він чує, що ви не сказали. А як він не скаже, то ніякий поляк на то не зверне уваги, бо у другого поляка вже на то, чи у вас на то наклепано в голові, що він говорить правильно. Воно вже там, ну. А коли ви будете розмовляти польською, то вони будуть хотіти від вас чисто літературної мови. Тому я вам тут стараюся No, poza taki góralski trochę akcent polski, no to trudno. Mieszkamy na Podkarpaciu, to mówi się trudno. Troszeczkę coś tam zaciąga, nie? Różnie bywa. Dobra, dalej. Po południu będę miał inną pracę. Далі ми можемо сказати для вас, щоб ви розуміли, по 15, чи по першій, чи по 16, чи по któryś там, по 12 będę miał inną pracę. То вже вам для усного, щоб ви могли вчити говорити, так? Як говорити przez telefon. W polskim kraju się rozmawia przez telefon. Nie po telefonu, bo po telefonu się nie, ну. Dobra, ale przez telefon, tak? Dalej. Następny poniedziałek będę robić ogródek. І маємо знову наступний. Дивіться, як просто. Це дуже просто це слово вивчити. Таке саме, як в українській мові. Ми ліпше не знаєте, то скажіть "наступний". І поляк то зрозуміє, тому що тут слов'янське слово чуть-чуть змінене, так, від української мови. Następny, то е з креском. Е з креском, następny. І дивіться, вона має бен, має звук Н, М і так далі. Відповідно, ви по звуці вже по вимові маєте чути, який тут, яке тут Л, М, Н, і, ну, всіляке там воно там. То ті хвостики в польській мові трохи дають, ну, прикурити, як хтось не знає мови. Тут маємо ел, pracę, następ, маємо М, маємо бен, дел, і знову маємо Н, Л. Ну, трудно. Добре, їдемо з тим będę. Ну. Тільки треба вам пам'ятати, що я będę miał або чоловік, або жінка. Я będę miał або miała. Але я będę, тоді ви скажете "я буду". А далі ви не кажете on będzie і ona będzie. Бо то багато так говорять. Такі люди, що по 30, по 40 років у Польщі живуть і клепають ona będzie і ona będzie. І ви з тим ona będzie, ну, Бо то подібне буде, będę. Ні, ні, там będzie. Але я ну, в наступній лекції вам скажу, так? Będzie, będziemy, my będziemy, ну то і щоб ви оце от одно вивчили, так? Наголошую вам на тому, щоб ви пам'ятали. Щоб хоч як прослухаєте, щоб пам'ятали. Inną pracę. По полудню буду мати іншу працю. Після полудня, після обіду, там по 15, по 16, по 17, то я вже вам казав. Так? Następny poniedziałek. І тут маємо, що ми говоримо? В następny poniedziałek, następny wtorek, następną środę, następny czwartek, następny piątek, następną sobotę, następną niedzielę, w następnym roku і так далі. Następny. Чоловічий рід następny, жіночий рід następną. Знову була би тут А з креском. Ну, бачите, тут, ну, по-простому вам подаю, але повірте, польська мова, вона говорити тако польщизну, вона простіша, як німецька. Але часами легше вивчити німецьку, вивчити правила, вона більше така, ну, її можна спакувати. Всілякі такі квадратні речі. Польська мова, то вона така закручена, що ой-ой-ой, пані Боже. Ну, трудно. Далі. Ще раз переводжу. В наступний понеділок буду робити город. Następny poniedziałek będę robić ogródek. Ще якби сказала жінка, чи вона може сказати, чи хто, жіночий рід, то ну, чоловік ще може сказати będę robił або będę robiła ogródek. І так само майбутній час, так само дія не завершена, ну бо як вона може бути завершена, як вона ще не почата взагалі. Вона може бути роблена, але не завершена, але вона не може бути завершена, як ще не почата. Далі. Będę robić ogródek. Będę robić ogródek. Sprzątać podwórko. Маємо У таке з крескою. Podwórko. Подвір'я, так? Podwórko. Będę robić ogródek, sprzątać podwórko, kosić, będę kosić trawę, będę grabić liście, będę podcinać krzaki, będę podcinać żywoplot, będę Co tam, sadzić drzewa, będę podżywiać ogródek, będę, no co tam jeszcze, nawozić trawnik, no, nawozić krzaki, no, nawozić то підживлювати. Ну, podżywiać так само. Ну, далі. O 17 mam dokończyć pracę. Це оригінальне універсальне речення. Не оригінальне, а універсальне речення. О 17, бо то вже се не змістило, 17 написати. Mam dokończyć pracę. Mam to dokończyć, чи mam to dorobić, mam to zakończyć, skończyć, wykończyć, якщо вже хтось там шпаклює. Ну, doszpaklować, domurować, dotynkować. Kiedy pan planuje to skończyć? No mam to skończyć gdzieś tam do 17, do 18, do 19, do 20 i tak dalej, nie? Ну. Це, ну, бачите, що міг пояснив. Не думаю, що книжка вам так добре пояснить, тому що, по-перше, треба шукати і так далі, тому подібне, і треба ще знати, що шукати і як шукати. А такі лекції, що вам, ну, просто візьмуть лекцію і тако вам покажуть першу сторінку і скажуть: такі, такі дієслова, потім такі, такі дієслова, потім ще такі дієслова. Ну. Дивлюся, це взагалі для мене шок. Розумієте? Людина нічого не пояснює, і дивишся, там 15 тисяч переглядів там за 5 років зібралося. Це є комедія. За 5 років 15 тисяч переглядів — то є ніщо. Розумієте? То, а чому? А тому що, ну, подивилася людина і що? Пояснити, дати приклад живий, сказати, вже хто говорить, там пояснює, по 15 разів повторює то слово, то як я то będę pracować, чи będę miał, чи będę miała, będę robił, będę robiła, będę chodził, będę chodziła, będę jechał, będę jechała, będę podawał, będę podawała, będę brał, będę brała, będę grał, będę grała, no i <laughs> będę kosił, będę kosiła, będę sprzątał, będę sprzątała i tak dalej, nie? No. No, бачите, це щось, як для вас, хто хоче вивчити польську мову, тим більше для того, хто ще не був. Колись таких можливостей не було, а зараз, повірте, час летить. Добре. Моліться за Україну, просіть Бога, щоб Бог подав миру, і як вам в тім краю добре йде, Робіть так, аби вам там далі було ліпше. І не думайте, що як дуже ви зараз там щось там поміняєте, бо ті, хто 15 разів міняє і отакої, і туди-сюди літає, я вам скажу, і в церквах нема порядку з такими людьми, і в державах нема порядку з такими людьми. Ніде нема порядку з такими людьми. І таким людям ніде не буде добре. Бо тако шур, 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 туди, шур, сюди, шур, туди, шур, сюди. Я в Криму жив, я все собі підшуковував квартири наперед. Нам прийшлося з родиною з Гавена на Аральську, з Аральської на 60 лет октября. І отакво ми за... Вийшло так, що воно так в останній рік, за рік ми три рази переселилися. Нічого доброго втім не було, повірте, то був кошмар повний. І так само з переїздами, як хтось вибрать там десь там dokądś, a to tu Polska to zle, pojadę tam do Niemiec. Dobra, pojechaliście do Niemiec, to już tam się zostawajcie, nie? Ale tam trzeba znowu uczyć język niemiecki, tam trzeba to wszystko zaczynać nie rozmawiać, a szprechać, nie? I no, i dalej nowe te Ordnungsamt, Arbeitsamt i все, все, все треба то діло наново робити. Розумієте? Старайтеся, як є вам добре в Польщі йде. Тримайтеся там, жийте там і, ну, в обіду себе не давайте, але не вискакуйте, бо ви так само є в чужій країні і вони вас приймали. Майте і повагу до тих людей, хто вас приймав, особливо ті, хто отримали помешкання, і так як мені деякі поляки там розказують, ну, пані Миколаю, ми ж ми то przyjęli, а то нам дом порозмалювали, dzieciaki to rozwalili, то та як халупа się stała, jakieś PGR-y, kolchozy potem się stali, nie? Nie, nie, to takie świństwo robić nie warto nikomu. A przez to, kurczę, przez takich ludzi, to akurat jeszcze te, które są uczciwe, te Ukraińcy, które tam jakieś mają tam krew trochę polską, nie? To jeszcze mają tam, no, jeszcze mają tam gorzej przewalone, nie? No, to nie wolno tak robić. Wolno być porządnym człowiekiem w każdym kraju, nie? Czemu na przykład ja pojadę do Niemiec, każdy będzie do mnie dobrym człowiekiem, nie? Pojadę w kraj polski, w każdym narożniku, każdy mnie zna.
No, a jak pozna, no to pozna jak dobrego człowieka. Jak się zapozna. Starajcie się tak, nie? Bo nie kraść, nie zapieprzać, jak to кажуть, nie zapierdalać, jak głupi osioł, ale pracować tak w normie. Dziękuję, kłaniam się i zapraszam.